Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цвітінням бузку. Бузок – це чарівний кущ, який можна зустріти в багатьох садах і парках. Коли настає тепла весна, бузок вкривається маленькими квітами, які зібрані разом у великі грона. Ці квіти можуть бути різних кольорів, від ніжно-фіолетового до білого або навіть рожевого. Якщо придивитися, можна побачити, що кожна квітка має чотири пелюстки, здається дуже ніжним. Коли бузок цвіте, його аромат наповнює повітря навколо, і можна відчути його навіть на далекій відстані. Багато людей люблять нюхати бузок і вважають цей запах одним із символів весни. Бузок не тільки радіє нас своєю красою і запахом, він також приваблює багато метеликів і бджіл. Комахи прилітають до квітів за нектаром і таким чином допомагають бузку запилюватись. Це дуже важливо. Коли ми бачимо, як цвіте бузок, ми знаємо, що природа прокидається після зимового сну і все навколо оживає. Час нових починань і свіжості. Час, коли ми можемо гуляти більше на свіжому повітрі і насолоджуватись красою, яка створюється природою. Тож, діти, коли наступного разу ви побачите кущ бузку, спробуйте зупинитися і глибоко вдохнути його чарівний аромат. До нових зустрічей!